Проценко намагався зіграти на партнера. Щавінський пробиває вище воріт. Фролов. Передача на партнера. Удар і 1-0 стає рахунок. Забиває Фролов. Передача. Перехоплення Максимуса. Момент можна реалізовувати і вище воріт. Хороша атака і не вдалося зараз. Проценко. Момент Black Bulls. І не забивають господарі. Хороша атака. Нагоду і в підсумку. Втрата м'яча. Щавіцький не забиває. Перехоплення від Руденка. Момент можна забивати. Сидоренко не влучає порожньо. Ційно. Гравці Black Bulls будуть розігрувати. Точковий. До нього два гравці. Ційно. Гравці Black Bulls будуть розігрувати. Точковий. До нього два гравці. І ворота пробив. Мартинюк на перехопленні. Передача праворуч. Клименко перехоплює. Чудове переведення. Зараз Максимус в атаці. Рахунок стає 0-3. 0-3 на користь Максимуса. І ворота пробив. Мартинюк на перехопленні. Передача праворуч. Клименко перехоплює. Чудове переведення. Клименко, як же зараз прокидає опонента, пробиває і рятує вже його. Знову Мартинюк, помилка. Клименко. Зараз момент. Мустафаєв на Клименка і вдало.
Black Bulls. І швидкість два гравці Максимуса проти нього. Щавінський. Немає фолу, можна грати. Щавінський на Мустафаєва. Мустафаєв. Щавінський. М'яч в сітці. Забиває четвертий гол. І швидкість два гравці Максимуса проти нього. Щавінський. Немає фолу, можна грати. Щавінський на Мустафаєва. Момент і Грица. Атака, Гайдук. Можна було на точково, там один самісінький. Сьомий номер команди і гол. Забиває Максимус ще один гол. Атака, Гайдук. Можна було на точково, там один самісінький. Момент. Клименко на місці. Знову ми бачимо апеляції від гравців Black Bulls. Безперечно, мало що вдається в них. І ще один гол забиває Трускова. Красень гол залітає. 0-7. 0. Удар точково на місці Куліков. Попередження у нас отримав гравець Максимуса. Куліков забиває Роман. Забиває голкіпер Максимуса. І попередження у нас отримав гравець.
Клименко. Можна зараз ще один гол забивати. 3-1 вихід Максимуса. Трускова на Клименка. Пробиває поперечка. Добивання. І то 3 секунди залишилося. Ну і все. Матч завершено, 0-8. Перемога команди Максимус.